Так, усім доброго вечора. Утром я вас поздоровляв. Дивіться, локація все та саме, тільки ялинки нема. Ну, прибрав, бо вже тут ось до Нового року залишилося в нас, ну, чуть менше як 4 години. І виходжу вам з крайнім відео в цьому році, так як я прямо під ялинку отримав подарунок і не від кого-небудь, а від самої Снігурки. Так що я просто маю вам, ну, показати це діло. Так що дивіться, що це прямий ефір без всякого обману. Я вам дивіться, що написано на телефоні. Бачите, да? І время, і цей. Посилку я отримав час назад. Просто зараз тільки світло дали, я, тобто, показую зараз. Вона ось прийшла, і час назад я її отримав на пошті. Ну, дві посилки, ну це чисто, чисто моя посилка, це я сам собі виписував. Тут нічого такого особливого немає, должен бути чай. <laughs> Всі ви знаєте, що я любитель вічно, у мене тут і кружка в кадрі попадає. Ось, от дивіться, я вас не обманюю. Бачите, чай. Просто оце так. Оце у мене посилка. Пусто. Ну, це якраз мені фата ну, до кінця лютого должно хватить по крайній мірі. Це по 250 грам пачки Талтон із саусепом. Короче. Ось що Григорович п'є, бачите, да? Постійно. Так що одне й те саме. Короче, вбираємо, та то не інтересно. От інтересно буде оце ось. Зараз ми її відкриваємо, бо я не знаю, що тут. Знаю від кого, да, ну не знаю що. Так. Зараз ми її. Ой. Отак. Відкрили. А, до речі, ну ладно, я вже так покажу. Дивіться, що я її тільки що отримав. Ось. О. Так що тут без обману. І що тут, я не знаю. Зараз будемо разом дивитися. Так. І я скажу, від кого тоді. Ну, це дійсно від Снігурки. Поки бачу. Давайте камеру чуть ближче. Поки бачу тільки одну бумагу. Зверху.
Так. Да. Ось знайшов. Дивіться. Показую. Відерочко з медом. Ну, якраз до того чаю, да? <laughs> Що я тільки що отримав. Відерочко з медом. Якраз кстати. Так, зараз далі переложимо цю бумагу сюди. Тут якийсь пакунок ще є. Зараз витягнемо. Так. Витягнув пакунок. Так, більше тут, дивіться, коробка пуста, більш тут нічого нема. Зараз розберемо цей пакунок. Значить, інтересно, звісно, що це таке. Так. Поняття немає. Отака ось коробка. Дивіться. Бачите? Красиво запаковано. Зверху ось перев'язано. Все так по старовині, як я люблю. Цим я займався. Я знаю толк. Вас ще жде таке відео в новому році. Я вам все покажу, всі секрети розкрию. Таку ви ще не бачили. Блін, жалко різати. Не хочу тратити часу. Легенько так от я його шнурочка розріжу. О, отак, о. А, і нормально, якраз угадав. Ну, треба ж добратися до туди, що там всередині. Так. Дивіться, як це виглядає всередині. Їй Богу, не знаю, що це таке. Так, це ось, бачите, що от снігурки. Це точно. Так, ось отакі баночки. Ага, дивіться. Дивіться, що на баночці написано. Віко написано, бачите? Так, Віко. До речі, вони, я бачу, що тут. Да, вони всі різні. Геть, всі різні баночки. Абсолютно. Наповнення різне. Шість баночок тут. Да, ось кешю, я знаю, що це таке горішки. Тобто, це мені подарунок, це дійсно прийшов, скажімо так, від Снігурочки. Прямо, да? Ну, прямо на Новий рік. І це ж треба було так угадати, оце все діло, да? Що воно прийшло іменно перед самим-самим, воно за 3 часа до Нового року. Хто не в курсі, я вам поясню, від кого це. Віко, це зараз так називається YouTube канал. Точніше, це другий YouTube канал Вікторії Максименко. Це Старша донька Сергія Остапенка. Сад, город Кіблич. Ютуб канал, усім вам відомий. Ну, ще вам відомо, як ви всі казали, твоя протеже. Да, оце і дійсно є моя протеже, якій я допоміг у свого часу. Підписався я був 17-м, я тоді сказав Сергію, що в сумі це восьмерка безкінечно, бо я, ну, якби трошки з нумерологією дружу, <laughs> скажімо так. Ну, трошки там свої таракани. Я сказав, що, кажу, це дійсно добрий знак. Ми розкрутимо канал. Ну і, коротше, і буде доньки. Коротше, усе хорошо. Так воно і вийшло. Значить, на сьогоднішній день на каналі там 11,5 тисяч майже підписників. Да? Ну і Вікторія, якби ми якби гуртом набрали підписників, видали заміж Вікторію. <laughs> Коротше, я думаю, що ну, для Вікторії це, ну, 25-й рік, ну, буде якийсь, ну, такий, ну, може, знаменний в якомусь там плані. Да? Коротше, я дякую тобі, дитино. Вона дійсно якби мені як дитина, бо в мене мої діти старші за неї. Дякую, що ти помниш такого діда <laughs> Григоровича. Да, дякую тобі щиро за такий подарунок. Дякую твоїм батькам, що тебе виховали гарною працьовитою донькою. Дякую Сергію Остапенку, Лесі Петрівні, це дружина Сергія. Коротше, дякую вам усім, усім вам в новому році. І не, я маю в виду зараз геть усіх, хто мене зараз дивиться, а вам, так як я побажав усе це утром, повторю, бачите, все вечором. Вам усім щастя, здоров'я і головне миру нам усім у 26-му році миру. Так що усім гарно відсвяткувати новий 26-й рік. Усім добра, позитиву і миру. На цьому все. Дякую вам, що були зі мною увесь цей рік 25-й. Я думаю, що ви будете зі мною і в 26-му році, бо в нас там дуже багато планів. З нового року я вам все Якби зроблю об'яву, розкажу, що вас жде, а жде вас, повірте мені. Значить, <laughs> дочекаємося і все будете знати і розуміти і приймати участь у цьому. Значить, до побачення, до наступних відео. А Вікторії ще раз дякую за такий чудовий подарунок якраз під ялинку.